Вітаю вас, малята! В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека. Дозріває жито, яка це пора? Так, це літо. Які місяці літа ви знаєте? Давайте повторимо їх. Червень. Черешеньки червоніють, вишеньки в садочку спіють. Червень грає промінцями понад лукастими полями. Липень. Пахне липень теплим літом. І старої липи цвітом, морем, горами і зіллям, добрим радісним дозвіллям. Серпень. Серп у полі задзвенів, це уже ячмінь доспів. Люди час дарма не гають, в полі урожай збирають. Влітку все навколо перетворюється, світить яскраве сонечко, навколо зеленіє трава, цвітуть квіти, повітря дуже тепле, всюду чуються різні аромати. Часто влітку йде теплий дощик, що супроводжується грозою. Гроза виникає через те, що краплі дощу, з яких складається грозова хмара, заряджаються електрикою. Коли великі, великі краплинки вже починають падати, а маленькі ще ні, тоді в хмари пробивається великий заряд, виникає блискавка, за якою слідує гуркіт грому. Зазвичай блискавка вдаряє високі предмети, тому під час грози не можна ховатися під деревом. Небезпечно перебувати під час грози біля води, тому що вода проводить електричний струм, та з вікна будинку милуватися грозою безпечно та цікаво. Тварини влітку найбільш активні, навколо багато корму, багато важливих справ, в тому числі створення запасів на холодну осінь та зиму, щосили щебечуть пташки. Влітку пташенята активно ростуть, багато їдять та готуються до самостійного життя. Комахи також зайняті своїми особистими справами. Бджілки запилюють квіти, метелики порпаються на лузі. Безліч справ чекає на людину влітку. Це спекотня пора для праці на полях та дачах. Виростуть гарний врожай. Необхідно подбати про нього як слід. Подивіться, який трактор приїхав до нас у гості. Давайте, дітки, назвемо всі овочі нашого врожаю.
Молодці! Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє. Пригостить у лісі, в полі, ягодьми та ще грибками, вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. То в покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже. Літом завжди так прекрасно. Дякую вам за увагу. До побачення.